Просто хтось вивіз її на трасу. І я її підібрала.
63 собаки прихистила Тетяна Дмитрук. Для них облаштувала притулок і назвала його «Добре серце». Живуть тут ще 20 котів. Тварин, каже, підбирає на вулиці, лікує їх, годує, шукає господарів.
У нас є такі собаки, які сидять на цепках, тому що вони тікають. А у нас не огорожена територія. Це феєчка у нас така шустрая. Це Юта. Вони навіть перестрибують отакий забор, надо великий. І граф Хрюша зовут. Она просто, ну, хрюкает, как, ну, старенькая. И завтра мы ее Хрюшкой назвали. Да, мы злые Хрюши.
Говорить, допомагати собакам і котам почала 7 років тому. Поряд з будинком облаштувати вольєри допомогли благодійники. Раніше тримала тварин вдома у Кропивницькому, але там було мало місця. Нині живе в селі Кропивницького району. Його назву попросила не називати. Цим щенятам місяць, їх знайшли на смітнику, розповідає Віра Попович, яка допомагає в притулку.
Їх п'ятеро, чотири дівчинки і один хлопчик. Їх викинули, коли їм було десь приблизно 3 дні, на смітник. Тобто, як сміття, як щось непотрібне, люди вирішили отак от розпорядитися їх долею і викинули на вірну смерть. Таня забрала їх до себе, викармлювала з піпетки.
Каже, після того, як їм зроблять щеплення, за місяць почнуть прилаштовувати в родину. Їжу для тварин варять на електроплитці.
Ми готуємо 40 літрів каші. Ну, зараз літо, жарко. Було б краще, якби корм був.
Коти живуть в окремому вольєрі.
Тут много старичков. 13 год, вот рыжему коту. Один есть тоже вообще без зубиков. Им нужен вологий корм.
Говорить, щоб нагодувати тварин, дає власні гроші та просить допомоги в людей.
До 48 тисяч гривень в місяць. В день 1600 гривень десь приблизно. Нам допомагають друзі. Ми просимо у наших друзів, у знайомих, пишемо пости, викладаємо. Ну, нам не допомагають ніякі організації, нам тільки допомагають прості люди.
Каже, у притулку потрібна допомога в будівництві паркану та вольєрів.
Нам можна привозити крупи, будматеріал можна привозити, наповнювачі, ліки. Нам люди допомагають, пелюшки, памперси нам потрібні. І так нам нужна допомога парканом. В кого є там навіть БУ, шифер, там, цемент, коли остається будматеріал, ну, ви можете нам хоч потрошечки привозити, і ми якось збудуємо все.
Говорить, їй для тварин нічого не шкода.
Я просто не можу пройти повз, якщо побачу когось. Ну, це почалось вообще з першої моєї собачки, чихуашки. В неї було щеня, і воно померло від ентериту після прививок. І після того я вирішила, ну, допомагати всім. Шкода, що, ну, не можу їм дати <laughs> більшого. Я хочу, щоб у кожного була сім'я. Частіше беруть маленьких. А у нас <laughs> много больших.
Хто бажає допомогти притулку, може звернутися в редакцію «Суспільне Кропивницький». Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.